Кременчук знову у жалобі. Сьогодні у міському палаці культури попрощалися із захисником України Дмитром Ковальчуком. Чоловік віддано та безстрашно захищав Україну з жовтня дві тисячі двадцять другого року. Завжди рвався туди, де було гаряче. одинадцятого січня у Луганській області під час виконання бойового завдання Дмитро прикривав хлопців, коли ті відходили, і всі разом потрапили під мінометний обстріл. На жаль, наш герой загинув.
Сьогодні останній путь ми проважаємо десантника, солдата Ковальчука Дмитро Петровича. З початку бойових дій він прийшов до ер те це ка до нашого і дуже хотів попасть іменно в бойову частину, іменно воювати, іменно в зону бойових дій. Але в нього до цього не було бойового опиту. Срочну службу, на жаль, він не служив, але було велике бажання.
Він був вірним другом, каже Сергій. З Дмитром вони познайомились на роботі та добре товаришували. В пам'яті рідних та близьких Дмитро Ковальчук назавжди залишиться доброю та порядною людиною, на яку завжди можна було покластися.
З другого разу його взяли у воєнкомат. Він дуже хотів служити, захищати країну. Відправили його за навчання до Англії. Він телефонував, говорив, що дуже хорошо його обучили там. Ну, і останній раз він телефонував уже з фронту. Десь останній раз після Нового року ми з ним спілкувалися. І все, дуже жаль, що така людина пішла від нас. Це невоз-, невозможно забути цю втрату. Я думаю, всіх хлопців, які загинули, ми будемо згадувати завжди.
Схилившись на одне коліно, кременчужани провели в останню путь воїна. Поховали Дмитра на алеї героїв Свіштовського кладовища. Редакція телеканалу «Кременчук» приносить щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять і слава герою. Марія Бердаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.